Невже спасіння тільки через Ісуса Христа, а як же інші релігії?
А давайте ми згадаємо, що сам Ісус Христос говорив про себе і про шлях до Бога. Ніхто не приходить до Отця, мається на увазі Бог, Батько Небесний, як тільки через мене. Давайте разом порозмірковуємо. Христос народився від Марії та Святого Духа. Ви знаєте ще лідерів світових релігій, які би народжувались без тата від Духа Святого? Далі, Христос сам є істина. Він таки говорив, що я навчаю істині і я є істина. Ну, припустимо, що лідери світових релігій про себе могли сказати, що я несу істину. Але давайте йти далі. Христос робив такі чуда, які ніхто не міг ніколи в світі зробити. Навіть поруч ніякі чуда не стояли з тим, що робив Ісус Христос. Але далі ще більш вражаюче, ще більше унікально, тому що Ісус Христос воскрес. Скажіть, будь ласка, хто воскрес? Мухаммед, Будда воскрес. Звісно, що тільки Ісус Христос. І це ще не все. Після свого воскресіння Він сорок днів з'являвся відновлений від смерті своїм учням, і потім він вознісся. Розкажіть мені, будь ласка, хто ще вознісся? І потім Христос сказав, а всі його слова абсолютно правда. Він сказав, що прийде час і буде моє повернення, друге пришестя. Таким чином, спасіння відбувається через Ісуса Христа. І дуже важливо додати, що коли людина кається, вона приймає Христа паном свого життя, то тоді Ісус Христос виливає Духа Святого прямо в серце людини. Одним словом, постать Ісуса Христа абсолютно унікальна і спасіння тільки через нього.